Легенда про дівчину Україну. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. І я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Багато синів моїх в неволі, на чужій землі. Вороги знущаються з удів та сиріт, у своїй хаті немає правди і волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі? Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є у мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, Україна.